Камінні душі оживля моя поезія. Про блат. Смішинка. Велика черга до млина, машин, возів і тачок тьма. Той не шанує черги лад, у кого є всесильний блат. А де ж узять отого блату? Як де? У голови сільради. Пішла старенька, те і те, ви, кажуть, блат видаєте. Сміхнувсь про себе голова, черкнув старенький слова два. З тих пір про голову сільради всі кажуть, той, хто відпускає блати. У блата чарівні, магічні сили нема, не знайдеш місця для могили.